Сьогодні обираємо гаранта, який в країні лад вже наведе. Та спершу треба гнати окупанта, інакше дух в державі пропаде. Всі кандидати неодмінно кажуть, із нами тут настане просто рай. Та що слова їх в час тяжкий цей важать, коли розколот наш нещасний край. Хто має план не слів, а порятунку, хто не мухлює задля голосів, нам треба лідер вищого гатунку, найкращого серед усіх часів, такого, що країну відчуває, що із народом завжди в боротьбі, для України ліпшого бажає, і з нею в дні щасливі й у журбі, щоб не було за нього нам огидно, щоб Україну він розбудував, та світлий час нарешті стало б видно, бо наш народ на це давно чекав. Слава Україні!